У Лозовій працівники Лозоваводосервісу замінюють аварійну ділянку колектору. Працюють на третьому мікрорайоні, розповів начальник цеху водовідведення Віктор Купріянов.
Майже рік тому були виявлені перші просадки землі. Розкопали, подивились, виявили, що труба знаходиться в дуже поганому стані. Прийняли рішення замінити її на 500 ЖБ, замінити на 300 поліетиленку.
Майже 350 метрів труби вже замінили, залишилося близько 270. Завдячуючи підтримці депутатів та керівництва громади, комунальники працюють на новій техніці і забезпечені необхідними для ремонту матеріалами. Тому розраховують швидко впоратися з аварійною ділянкою.
Плануємо до закінчення квітня закінчити.
Поки одна бригада працює над заміною мережі, інша вже проводить благоустрій на ділянці, де раніше усували аварію на колекторі. Працівники Лозоваводосервісу висаджують алею з кущів, які мають неглибоку кореневу систему. Майже 500 рослин прикрасять алею від 6-го мікрорайону вздовж частини 9-го.